Колеги-журналісти, ми щиро вдячні вам за те, що прийшли розділити з нами радість. Радість того дня, коли нарешті стартує наша соціальна ініціатива під назвою 3D-проект «Думай, дій, допомагай». На його реалізацію, початок було покладено дуже багато сил багатьох людей, волонтерів, які безпосередньо є присутні у залі. Дуже дякуємо вам. А також дякуємо партнерам, які підтримують нас, які вірять в ту справу, яку ми робимо. Що ж, кілька слів про сам проект, коли, як, чому, для чого ми його розпочали. Засновник фонду «Люди майбутнього» Святослав Вакарчук, потім кілька технічних моментів розповість вам голова правління фонду Юрій Герасименко. Опісля прошу ваші запитання в розрізі 3D-проекту. Прошу, Святослав.
Доброго дня всім, дякую, що ви прийшли. Для мене особливо приємно, що так багато журналістів відкликаються на події, можливо, на сьогоднішній день не такі резонансні в суспільстві, але ті, які важливі і за якими є майбутнє. Дякую вам за підтримку. Мабуть, все-таки про суть проекту і про його реалізацію і форму його реалізації розкаже Юра. Я би більше хотів сказати, звідки з'явилася ця ідея і взагалі навіщо нам займатися тим, чим ми займаємося, навіщо нам всі ці проекти, навіщо нам фонд, навіщо нам залучення волонтерів. Справа в тім, що багато останнім часом з'явилося різних благодійних організацій, які роблять хорошу справу. Більшість з них, користуючись тим, що вони мають гарне фінансування з тих чи інших джерел. Хтось приватне від засновників, хтось з спеціальних неурядових або закордонних програм, вони розподіляють так чи інакше ці гроші. В основному, думаю, що ці програми, якщо в них працюють професіонали в цих фондах, вони реалізуються грамотно. Але проблема таких фондів в тому, що вони дуже залежні від фінансування, вони залежні від того, чи є в них формально гроші на рахунку, чи нема. Ми вирішили піти трошки далі, зрештою ідея зовсім не нова для західного світу, але достатньо ще, так я би сказав, не випробувана в українських реаліях. Нас цікавить принцип спільної дії. Ми не маємо великих грошей на рахунках і, зрештою, не завжди і потребуємо їх. Нам важливо, щоб ініціативи, які ми проводимо, були підтримані багатьма людьми, людьми, яких ми називаємо волонтерами, і які в своїй кількості давали би той самий ефект, який би давало, можливо, один фонд невеличкими зусиллями, але з великим фінансуванням. Прикладу я вам можу нагадати наші минулі проекти, особливо перший проект, який ми робили Проект з книжками, коли ми збирали книжки для дитячих будинків, незважаючи на там складнощі і певні побічні, скажімо, ефекти, які були непростими під час цього проекту, але тим не менше ми зібрали понад 10 тисяч книжок, витративши фактично гроші тільки на менеджмент, який, ну, був дуже невеликим і не забрав у нас багато фінансових зусиль. Разом з тим ми залучили декілька сотень, а може навіть тисяч студентів і волонтерів до проекту, які мало того, що допомогли дітям, потім почали допомагати нам в майбутньому. Тому основний принцип фонду «Люди майбутнього» – робити те, що цікаво і резонансно іншим людям, те, до чого відкликають, на що відкликаються інші люди, а наша задача тільки запропонувати ідею і підштовхнути її. Саме таким є і наш сьогоднішній новий 3D-проект, мета якого, він має дві мети. По-перше, забезпечити сучасними технологіями, я так назвем так, а саме культурою користування інтернетом, комп'ютерами і супутніми речами дітей в дитячих будинках, а також паралельно провести з допомогою саме системи волонтерів систему навчання і додаткового нешкільної освіти або нешкільного навчання, яким би ми допомогли, ну, думаю, теж дуже сильно, оскільки просто формально дати комусь, подарувати комусь ноутбук або просто підключити його до інтернету, цього мало, потрібно з дитиною трошки попрацювати, ми це добре знаємо, і тому волонтери, яких ми будемо залучати, і які самі будуть проходити спеціальні тренінги і курси, будуть допомагати дітям адаптуватися в цьому цифровому світі.